А тепер поясніть, де я, бля, появився? Якого чорта я тут забув? І що це? Од- один блок води чи що? Чому тут пустота? Чому тут пустота і чому я взагалі тут появився? Мене взагалі тут не мало бути. І поясніть, будь ласочка, що мені з цією вудочкою робити? Що я маю пустоту ловити чи що? Ну добре, буду я щось ловити. Ой, я щось зловив. А, друже, це ти, привіт! Це я, Шторм чи Фенікс, і, як бачиш, я застряг у такому місці, де я ніколи би не ожидав. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні ми будемо виживати на одному блоці води. Як би це і странно би не звучало. Господи Боже, мені не хватило одного блоку, я буду виживати на одному блоці води. Що з цього получиться, ви дізнаєтеся у відео. Погнали! А ти підпишись і постав свою подобайку, будь ласка. Ну що ж, погнали! Ми на одному блоці води. І у мене є вудочка на незламність три. І мені що, ви хочете сказати, що я буду тут ловити, да? Рибу, да? І що я з цією рибою буду робити? Блоки превращу чи що? І чому, чому тут пролітає вообще? Бло... Тут пролітає вудочка наскрізь я ловити. О, ні, можу ловити. Добре. Чекаємо, якщо може щось заклює, можливо. І нічого інтересного не було. Я поки що знову... А, ні. У мене є смарагди і багаття. Вау! Які корисні предмети! І... Ви що, іздіваєтеся? Багряний гриб? І що я з ним буду робити? Будь ласка, скажіть, що я з ним буду робити? Та ти що, ви дали мені гравій? Охренеть, гравій! Як я на нього вступлю, якщо він падає в долину? Все, нема гравію. Все. Як я тут буду розширюватися? Гравієм це безполезно, тому давайте будемо ловити знов щось з надією, що щось випаде, якісь корисні блоки. Ну, просто я багаттям, як сказати, не зможу е, далеко піти, бо воно скоріше мене вб'є, <laughs> ніж я буду стояти там. Але можемо попробувати зараз. Давайте попробуємо. Ну, то, що я казав. Ну, ліпше давайте зламаємо його. Нащо мені це багаття тут, щоб мені гріло одне місце? Не надо. Мені так комфортно в цій воді. О, вугілля випало. О, нарешті, нарешті є блоки, нарешті є два блоки глини. Нарешті я ступаю на щось, я ступнув хоч на щось, а не було в цій воді, бо мені, знаєте, вже стало чуть некомфортно, у мене вже все промокло. <laughs> Треба тепер трошки пошушитися. І тепер, як бачите, у мене в інвентарі куча предметів, так як багряний гриб, якась світле, світла штука якась, і в мене навіть п'ять очів енду є. І також мені вже випало скло. Це дуже добре. Тепер я можу нарешті обгородити наш, це як називається, один блок води.
Як би це, це, ужа... це ужасно просто. До чого я докотився вже? Тепер я буду виживати на блокі, на блоці води, да? Це просто трешак повний. Ого, мені дерево випало, це чудово, в принципі. Тепер у мене буде двадцять штук дерева. І я думаю, що поки що ми не обгородувати не будемо. Мені цього точно зараз не потрібно, бо дерево це цінний ресурс. І як бачите, вже наступила ніч, і це ужасно, чи я не знаю. Ну, я по суті тут мобів не має появитися, бо, як бачите, у мене дуже великий пліт в небі. Небесний пліт, тому тут мобів точно не має бути, та й це, боже, чуть не зламав. Я чуть не впав, я би вже все би прокакав, але, слава Богу, я ще поки що живий. І дав мені випав хліб. Ура! Представляєте, я буду що їсти, але мені це не поможе. Як мене Майнкрафт любить. Дякую, Майнкрафт, за все те, що ти мені зараз тут дав. Ура! Дощ! Як я його обожнюю! Це якраз той момент, щоб хотілося дощу. Дякую, дякую. Так, друзі, мені випали алмази. О, Господи, який ти щедрий, Майнкрафт. Мені якраз потрібні були алмази. За те, що мені потрібно зараз куча, просто трьох трильярд блоків. Ти мені дав алмази? Серйозно? Ну добре, дякую, це приємно. Також в мене тут, як бачите, вже прям вакханалія якась. Тут і скло, і глина, і блоки, і різні блоки, і картографіч... картографічний стіл, чи як це називається, байдуже, і буду я знов ловити три години щось інтересне. Ну, три години не минуло, але я нічого полезного таки не зловив. Блоків поки що нема, ну крім цього дерева, що в мене в інвентарі, і я чекаю на якесь благословіння, чи що, <laughs> щоб мені дали якісь, ну, багато-багато блоків. Зараз попробую на еф п'ять такої, о, господи, ж на... напугався, звісно, Майнкрафт, трошки я прибісівся чуть, прихеробренію чуть. О, морква! Ура! Морква! Те, що я хотів! Ну добре, використаю такі-такі доски. Зроблю, наприклад, верстак, бо мені він зараз знадобиться. І, ну, давайте чуть-чуть обгородимо. Давайте тут, давайте десь тут. Використаємо чуть-чуть пару блоків, небагато, і я думаю, що все. А ні, ну давайте ще тут три для, ну, симетричності. Давай покладися ще цей блок отакой, і все. Більше витрачати, витрачати доски не буду. Йдемо знову ловити якісь, сподіваюся, звичайні або незвичайні предмети. Фух, нарешті дощ закінчився, і тепер можна нормально порибалити якимось предметами, я сподіваюся. Я тут вже довгенько чекаю і чекаю, щоб якийсь був прилив, але поки що нічого немає. Так, ну що ж, ну ж давай, приливай і... Ну що це за діч? Я вже не знаю, вже третій чи четвертий раз. Я пробую зловити, але воно не виходить. Що це за діч? Я якийсь невезучий, чесне слово.
О, губка мені випала. Ідеальний предмет. Просто ідеально. Ой, ні, треба зламати. Тобі тут точно не місце. Тобі треба, наприклад, десь тут. О, тут. Тобі якраз і тут і місце. Боже, подивіться, який у мене тут просто хаос. Тут усі предмети <laughs> Майнкрафту вроді є. І все вони тут розбросані. Це, звісно, трешак повний. А, я так розумію, що лиш я тепер замітив, що в мене є лук. Вау! І в мене є також стріли. Ну, можливо, знадобиться. На жаль, вже є якась зброя, наприклад, якщо будуть тут моби, але тут точно моби не буде, бо тут дуже малесеньке, як вам сказати, пліт малесенький, куди їм тут появлятися? Я тут один ледве справляюся, їх ще не хватає. Будь ласка, лише блоки. О, слава Богу, божечко, як мені повезло, блоки. Химерні блоки, якщо не помиляюся. О, нарешті вже е, чуть-чуть продовжили пліт. Боже, як це ужасно, звісно, як це ужасно. Мені, скажіть, будь ласка, одному це здається, чи у мене вже почалася якась шизофренія? Це я ж одне лиш бачу, да? Що там за біла штука? Я при-, я присідаю на shift, вона зникає. Вот, я, я нічого не розумію. Що за діч? Я, чесно слово, не можу сказати, але у мене вроді вже все, психіка зламалася, і це вже все. Кінець. Що я, друзі, хочу сказати? По-чесному, я не можу вам сказати, чи буде продовження цього одного блоку води. Можливо, буде, а можливо й не буде, бо тут дуже тяжко. Тут прям дуже тяжко, особливо тут забрати ці ресурси. Це вам не копання просто одного блоку, це треба чекати десь п'ять-десять секунд, щоб щось зловилося і дістати якісь блоки. Ви не можете собі представити, як я це довго зробив. Для вас це що? Пару секунд, пару хвилин, а для мене це години. О, що? А, це просто я кинув, вона забрала. Це ж воронка, да. У мене тут взагалі на одному блоці повний хаос. Тут різні блоки Майнкрафту. Звісно ж, мені це не подобається. І поскоріше би вже день. Якщо я зараз не помиляюся, то вроді світає. М-да. І знов дощ цей проклятий. Господи боже, ну за що так багато дощу? Цей дощ заважає, я, можна сказати, не бачу, що ловиться, і це дуже заважає цей дощ, і це дуже неприємно. Я так ледве можу вообще блоки, ста-, ну які блоки, це рибалити. Так, друзі, я так рішив, що у мене є алмази. Алмазний блок я не зроблю, то й навіщо мені? Зроблю я такі алмазні інструменти. Давайте зроблю кайло алмазне, ну і давайте зробимо сокиру, чо би ні.
Я сподіваюся, що вони знадобляться. Ну зато тепер ми можемо добути знов незеріт. Навіщо він мені? Я не знаю. Чесне слово. Але, друзі, я думаю, що вам сподобалося це відео, і ви поставте свою подобайку і підпишіться на мій канал. Бо це таке дуже довге відео прийшло. Якщо по-чесному, один блок навіть легше знімати, ніж один блок води. Я дякую всім за, за ваш перегляд. Слава Україні! І всім пока, друзі. А, ой, вибачте. І також ще напиши у коментарі, чи хочеш ти продовження цього блоку. Якщо хочеш, то пиши в коментарі. Дякую за ще раз за перегляд. Всім пока, друзі.